Нещодавно у Хмельницькому відбувся щорічний обласний конкурс краси серед студентів вишів Хмельницької області. Так от, титул «Студміс» отримала Анастасія Танасійчук. Це студентка Хмельницького національного університету, яка сьогодні до нас завітала у гості.
Ось саме тому я сьогодні розсвів і посміхаюся, тому що дві вродливих дівчини а, в студії «Ранку на Поділлі». Настя, привіт.
Привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Настя, відразу перше запитання, яке мене цікавить, як воно відчувати себе, можна сказати, еталоном жіночої краси на найближчий рік, тому що конкурс раз на рік проходить.
Ну, м, приємно, звичайно ж, але це не так, можна сказати, не тільки престижно, але й відповідально, тому що ти повинна захистити ще й не тільки себе, але й Хмельницьку область на Україні, в Києві, яке буде це в вересні місяці.
Пройшло не так багато часу з того, з того моменту, коли ти дізналася, що ти перемогла. Чи вже були якісь моменти заздрощів від твоїх подружок? Помі- помічала таке?
Заздрощів? Ну, звичайно, м, було багато таких приємних, ем, приємних не тільки заздрощів, але й пи- комплі- компліментів від е, чоловічої сторони. Але, ну, ці- від дівчат так, щоб аж заздрощів, то не відчувала.
Але більше компліментів від чоловіків, звичайно ж, було.
Звичайно.
А взагалі на конкурсі була якась суперниця, яку, ну, дівчата, яких, яких ти вважала справді своїх, своїми суперницями?
Е, Суперниць у нас не було на конкурсі.
Чи конкуренток?
В принципі, відчувалася така конкуренція між дівчатами, але так, щоб суперництва між нами, то такого не було. Більше такі дружні, приємні відносини.
А якісь пакості ніхто нічого не робив?
Пакостів, ну, принаймні я не пам'ятаю такого.
Принаймні тобі не робили, напевно.
Мені не робили.
Це був твій перший конкурс?
<laughs> Е, Це був мій, м, офіційно це другий конкурс, тому що я ще в дві тисячі десятому році в ХНУ перемогла, е, міс ХНУ, у дві тисячі десятому році стала, а після, м, я їздила на Херсон, це була тоді студентська міс Хмельницького, але так як цього року, е, не від-, ну, не відбувався тоді в дві тисячі десятому році конкурс, тому і всі дівчата, які бажали, їхали на Херсон.
Угу. Ну, можливо, вже пізніше, у, у п'ятому конкурсі, ти зрозумієш, що можна все ж таки комусь підпиляти ем, взуття, підбори, комусь цвяшків покласти.
Підбори. Порізати сукню.
Ну, нащо різати? Можна чайочком. Ой!
А, можна і так.
Вибач! Ну, є такі штуки, ми знаємо, що є на конкурсах краси. Цікаво, які конкурси входили до цього шоу краси? Ну, скільки у вас було виходів? Там, дефіле в купальниках сто відсотків, мабуть, було. А, не знаю, можливо, якесь домашнє завдання, візитка. Що? Через що довелося вам пройти усім учасницям, ну, під час цього конкурсу?
Е, Перший номер це в нас був, е, візитна картка. Кожна дівчина себе представляла, розповідала. Ну, в основ-, в, в основному у нас були віршики, ну і більш, е, реп одна дівчина ще читала. Більш такого з візиток нічого не було.
А, до речі, цікаво, оці віршики писали самі учасниці?
Е, Далі,
Ну, Чи хто? От тобі конкретно хто писав?
Ну, чесно кажучи, я, е, я сама складала, мені ж допомагала одна викладачка. Е, всі інші дівчата, я думаю, ну, мабуть, в Google питали.
Звичайно.
<laughs> Хоча, може, може, вони й самі складали, я не питала цього.
Google в допомогу, те, що називається.
Інший конкурс у нас був другий, це конкурс «Ерудит». Нам задавав кон-, е, з ем сі Коста запитання, і, ну, кожна дівча, кожна дівчина підходила на середину сцени і розповідала.
Тобі яке питання попалося?
Угу.
Мені попалося, як ви, ем, слідкуєте за собою, як підтримуєте себе у формі.
Угу.
От. Ем, в принципі, конкурс був не такий ж в-, вже і важкий, тому що у нас була гарна підготовка, у нас постійно, е, Катя Брандебура тренувала в СВ, це було.
А скільки часу проходила підготовка сама до конкурсу?
І, ну, це десь було три неділі,
Три
Тобто вам
три-дві
тижні.
ставили і виходи, да, ваші, як ви виходите, дефілюєте?
неділі. Да, у нас, у нас постійно була, е, музика, світло, ми вже готувалися, про, ну, як має бути все на сцені виглядати. То гарна організація була, достатньо гарна. Як дивлячись на інші конкурси, як проходило, то мені дуже сподобалось.
Так, добре. Ми вже прийшли до конкурсу.
А, почекай, а дефі-, дефілювання було в купальниках чи в вечірніх сукнях?
Е, було у купальниках і у вечірніх сукнях.
Ну, так якраз до цього я дійшов. Ми вже нарахували чотири, правильно? Візитка, відповіді на питання,
Чотири конкурси були, так?
Е, купальники і вечірні сукні.
купальники, вечірні сукні і все.
І все. Ну і дівчата виходили на нагородження.
Мгм. Настя, а як ти думаєш, взагалі справжня міс повинна бути більш вродливою чи більш розумною?
Хороше запитання. <laughs> Ну, і не люблю це запитання.
А ми ті, настільки хороші запитання?
Ну, в принципі, дівчина, дівчина, вона повинна бути красивою. Тому, мабуть, о, більш за собою слідкувати, ну, це само собою. І, звичайно ж, вміти, вміти не тільки, е, там, е, володіти елементарними речами, як вміти говорити, ходити, але й вміти себе правильно подати.
Угу.
Тобто, щоб була і вродлива, і розумна, така золота серединка.
Ну, золотої серединки не буває. Це моє чоловіче. Е, я впевнений в цьому, що золотої серединки ні в чоловіків, ні.
А ти як вважаєш, справжня міс яка має бути? Вродлива чи розумна? Розумніша чи...
Ти знаєш, дуже гарне запитання. Я думаю, що, ну, якщо це конкурс краси, то в першу чергу зрозуміло, що красивою. Але, ну, дуб дерево теж не можна випускати на сцену. Цим відрізняються, в принципі, українки, тому що не дуб дерево, а взагалі тим, що вони розвинуті.
Угу. Так, і розумні, і вродливі, і найкрасивіші у світі.
Угу.
Ось так. До речі, Настя, ти в дві стрічки маєш зараз. Тобто ти студміс Хмельницького титул такий отримала і ще якийсь.
Угу.
Покажи, нам тут не видно.
Ем, корону знімлю, бо вона злітає.
Угу.
<laughs>
Корону можеш зняти, так.
Знімай корону. До речі, не так часто переможниці конкурсів краси погоджуються зняти корону навіть просто так, коли ми просимо. А тут Настя сама знімає, молодець.
Це в нас ось тут міс Хмельницький стрічка, і друга стрічка — це міс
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 Чарівні.
Чарівність.
Чарівність.
Тобто тобі два титули дісталося.
Угу.
А були дівчата, які взагалі нічого не отримали? Ну, пішли додому.
З титулів номінації отримала кожна дівчина, а три титули основних — це була перша віце, студміс Хмельницький, перша віце-міс і друга віце-міс.
Дякуємо, що прийшли.
То це, виходить, три дівчини отримали по дві лен- стрічки.
Мгм. А що було найважче в конкурсі для тебе?
Ну, я думаю, що вихід в купальниках, тому що там було, там був танець, і ми його дуже довго, дуже довго трену- тренували, і ми ніяк не могли в одну лінію зійтися, і тому це був для мене най- найважчий момент в конкурсі.
А чому, ну, а в чому складність була зійти в, в одній лінії? Тобто в інших конкурсах було звичайне дефіле, тут танок, який все ж таки заважав, тому що не всі тан- танцюють, так?
У нас, мо- мабуть, не то, що зійтися в одну лінію, просто е, одна частина дівчат була на сцені, а друга частина дівчат була, е, м, можна, на, танц, на, танцюваль- на танцполі.
На танцювальному майданчику.
І тому треба було якось боковим взглядом вловити, що там на танц, що там на сцені, і зорієнтуватися, що на танцполі. І тому було б важче зорієнтуватись більш на цьому етапі конкурсу.
А що б ти ще додала от в такі конкурси? Можливо, от в тебе є бачення, от ти б ще, мож- можливо, там, те ж саме домашнє завдання,
Можливо, різноманітнила щось, так.
Е,
щось, щось би забр- прибрала навпаки.
ну от коли я буду, е, це буде дев'ятого червня або шістнадцятого, е, я буду організовувати міс Бікіні Хмельницького і думаю зробити м, між дефіле, ще щоб танцювали якийсь колектив.
Угу.
Це було б достатньо, ну, достатньо свіжо і цікаво.
Міс Бікіні, а ти плануєш його десь, не знаю, на нашому о, узбережжі Південного Бугу проводити, чи де? Ну, таке просто назва така.
Я думаю, ну, можливо, я ще точно не знаю, але я думаю, скоріш всього буде най, е, наймовірніший варіант — це в клубі нічному.
Мгм.
Угу.
Настя, ти навчаєшся в Хмельницькому національному університеті, а на якому курсі?
На третьому.
Е, тобто ти ще наступний рік будеш також вчитися, а взагалі як збираєшся літо провести?
Еліта, це дуже цікаве запитання.
Мене розірвало поставлене питання, на якому ти курсі? На третьому? Ага, а як літо про... А на кого ти навчаєшся? От що хочеться дізнатися.
Е, навчаюсь на дизайнера,
Ким ти будеш?
Логіка.
графіка і реклама.
Жіноча логіка — це... Клас. Чим взагалі, що тобі подобається робити, окрім того, щоб бути красивою, бути дизайнером, щось конструювати, моделювати?
Е, моє хобі — це, ну, крім малювання, звичайно, це організація. Хоча моїм батькам це не дуже подобається, тому що <laughs> е, більше я викладаюся на організацію, ніж на навчання.
Угу.
Тому це, це саме-саме моє улюблене заняття, щось організовувати.
А от батьки ким хотіли тебе бачити?
Ну, я думаю, вони хотіли б більш творчому мене бачити направленні, ніж в організації.
Ну, тобто, я так думаю, як усі батьки.
Я поки студентка зараз, то я можу щось організувати, щось для серця зробити для себе, хобі.
Угу.
Тобі більше подобається бути на сцені, чи от якраз е, зорганізувати те дійство, яке відбувається на сцені?
Е, Я просто вже е, м, пройшла, мабуть, той рівень, навіть можна так сказати, щоб брати участь у конкурсах. А мені вже більше цікаво організувати.
Угу.
От це більше моє, я відчуваю.
Ну, тим більше ти пройшла вже через декілька конкурсів, і ти вже знаєш це і зсередини, і впевнений, що і ходила як глядач на такі конкурси, і знаєш це і зовні. І от зараз створити було б цікаво подивитися, що вийде з того міс Бікіні. Тим більше назва така, знаєш, вона манить.
Ну, Настя, манить. Ну, приходь, приходь, коли там дев'ятого, шістнадцятого.
Манко.
дев'ятого або шістнадцятого червня.
Да. Е, Ну, Настя, ми тобі бажаємо успіхів в організації, взагалі подальших конкурсах краси, в яких ти будеш брати участь. Дякую, що ти до нас завітала. А у нас в гостях була Анастасія Танасійчук. Це студміс Хмельницький.
Міс Студ Міс Хмельницький. Дві тисячі?
дванадцять? Так?
дві тисячі дванадцять.
Так.
Все правильно, ми, ми запам'ятали. Розмова була цікавою, впевнений, що і вам вона сподобалась.